А зараз слово кандидату по 188 виборчому округу Дмитро Беспалов.
Мій округ – це Виставка, Озерна, Лезнєва. Плюс всі села Хмельницького району, плюс всі села Волочиського району. Я побачив наступне. Є люди, за яких ви, ми всі разом голосували, це депутати. А є людина, котра керує насправді справами як в районі, так і в області. Це голова адміністрації. Шановні, у об'єднаної опозиції є один із головніших пунктів – це повне скасування інституту голів адміністрації. Якщо ми з вами обираємо депутатів, то ми з вами маємо мати право відкликати кожного депутата. Якщо ми з вами обрали депутатів до районної ради, сільської, обласної чи Верховної Ради, то саме ці люди мають керувати життям району, області, країни в цілому. Не потрібен нам голова адміністрації будь-який, бо ця людина призначається виключно президентом паном Януковичем. Я на власному прикладі показав, що одна людина, така як я, може протистояти всім тим реформам в дужках, які були запропоновані за останні 2 роки нам з вами. Це нібито реформування, насправді це тупе скасування, закриття сільських школ, це закриття ФАПів, це скорочення лікарень. Мені байдуже, кого по цьому округу затвердила влада. Бо виключно ми з вами можемо обирати і обрати свого кандидата по округу мажоритарному. Мені дуже приємно, що кожного з нас було погоджено з такими людьми, як Юлія Володимирівна, Яценюк, Тарасюк, Кириленко, Луценко та іншими. Перемога має бути виключно за нами.